Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Схоже, що деякі депутати зовсім забули про війну і активно готуються до виборів. Вони зовсім не думають про допомогу армії, адже їм потрібні лише красиві фото та відео. Так, одіозна чиновниця Юлія Тимошенко, схоже, за перемогу у виборах ладна продати країну. Мережа вибухнула інформацією, що, ймовірно, на минулому тижні перед поїздкою до Євросоюзу Юлія Володимирівна мала дуже цікаву зустріч з Юрієм Бойком, колишнім співголовою фракції «Опозиційна платформа за життя». Різні телеграм-канали пишуть, що вони домовлялись про дружбу й допомогу. Це й не дивно, бо гуманітарка сама не приходить, її потрібно або купити, або попросити. А для успішних піар-поїздок Тимошенко дуже потрібні саме товари гуманітарного призначення. А грошей в неї нема, тому вона ладна на все, аби тільки продовжувати свою піар-кампанію та на камеру розповідати, яка вона добра та як допомагає. І як припускають люди в мережі, вона попросила, він погодився. Тут можна впевнено згадати класику Ляшка «Юля Кремлівська зозуля», по-іншому і сказати важко. Загалом, що тут казати, якщо і так все ясно. Леді Юго, то вона все заради своєї вигоди, навіть продати власну країну. Надіємося, що згодом стане більш відомо про їхні домовленості і люди побачать істинне лице Тимошенко і всіх її поплічників. Проте все ще сподіваємось, що деякі політики врешті-решт почнуть в першу чергу думати за народ і докладати максимум зусиль для того, аби скоріше закінчилась війна, а не давати пусті обіцянки і робити фото і відео з марною надією підняти свій рейтинг серед українців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.